Все буде Україна, з нами чи без нас. Ми тут залишимось, як скіфи і трипільці, все переложе плугатар Всевишній час. Зійдемо. Бог довірив сіять українцям.
Цим віршем Михайло Цимбалюк відкриває збірку «Калібри любови», яка вийшла у світ наприкінці минулого року. Хмельницький письменник у дві тисячі двадцять другому вступив до лав Зе Ес У і став бойовим медиком. Це вже одинадцята книга поета. У ній вірші про війну, написані після початку повномасштабного вторгнення. Частина творів із попередніх збірок Михайла Цимбалюка.
Попередніх збірок вистачило на те, щоб говорити про любов, а надати їй от такого мілітарного звучання, то це, звісно, ті, що написані на війні вірші. Нові вірші забезпечують калібри, а любов, вона перекочувала з попередніх збірок.
Цьогоріч Михайло Цимбалюк став лауреатом обласної літературної премії імені Миколи Федунця. Нагороджують письменника у стінах обласного літературного музею.
Михайло Цимбалюк є першим лауреатом премії, який буде отримувати її у військовій формі. Він, будучи бойовим медиком, разом з тим не полишає свого поетичного пера. «Калібри любові». Звичайно, це назва символічна. У самій збірці є різні теми. Це і любов, любов як кохання, любов до рідного краю, любов до народу. І ось ці калібри тут вже, так би мовити, символ бойової зброї.
Літературну премію присуджують найкращим письменникам Хмельниччини з дві тисячі чотирнадцятого року. Вона носить ім'я подільського поета Миколи Федунця, який відійшов у вічність п'ятнадцять років тому, двадцятого червня.
Можу назвати з гордістю імена попередніх лауреатів. Це Анатолій Ненцінський, Ростислав Балема, Ольга Ткач, Ніна Шмурикова, Микола Мачківський, Олександра Ванжула. Це ті поети, які засвідчили своєю творчістю, своєю творчістю високий рівень літератури нашого краю.
Низка віршів, говорить Михайло Цимбалюк, нині залишаються на чернетках. Надалі поет планує видавати і наступні збірки із рядками про перемогу. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.